Хто зображений на купюрі номіналом 20 гривень?
Іван Якович Франко.
Так. Хто зображений на купюрі номіналом 50 гривень?
Не можу згадати його ім'я.
Гаразд. 200.
Леся Українка.
Так. 500.
Григорій Сковорода.
Так. Ну а на тисячі?
Михайло Грушевський.
Номіналом 100 гривень.
Тарас Шевченко.
А на 200?
Леся.
А на 20?
Франко.
Хто зображений на купюрі номіналом у 100 гривень?
Звісно, наш славнозвісний українець Тарас Григорович Шевченко.
Добре. Хто зображений на купюрі номіналом 1000 гривень?
Насправді, в 19-му році я знаю, що 1000 гривень тільки вийшла у номінал. Це точно Володимир. Але я вже забувся його фамілію. Ну, коротше кажучи, це Володимир, ну не Зеленський точно.
100 гривень.
Тарас Григорович Шевченко.
А 50?
Михайло Грушевський.
А 10?
Іван Мазепа.
20?
Іван Франко.
1 гривня.
Володимир Великий.
2 гривні?
Ярослав Мудрий.
1000.
Володимир Вернадський.
Купюрі номіналом 100 гривень.
Тарас Григорович Шевченко.
Так. 200.
200 Сковорода, ні, Сковорода на 500.
Хто зображений на купюрі номіналом 100 гривень?
Тарас Шевченко.
А на 50?
50. Ой, не знаю.